Всім привіт! Сьогодні вже аж 4 квітня, вже весна на повну. Сьогодні дуже класний день, був сонячний, теплий. Зараз вечір, як бачимо, і на дворі, ну, прямо таки весна. Ну, як стою, значить, на межі. Завжди воно в порівнянні цікавіше. Ну і як помітно, зліва пшеничка, так само, як і справа. Але зліва це класична технологія, так? Не знаю, там мінімальний обробіток, мабуть, був під пшеницю. 15 міжряддя. Більш всього, що сорти, звичайно, інакші. І праворуч пшениця прямим посівом. Тобто у нас технологія ноу-тілл продовжується. Уже п'ятий рік, п'ятий сезон у нас тут ніхто нічого не робив із ґрунтом. Тому в порівнянні зараз поглянемо. Знову нагадаю, що ліворуч пшениця посіяна дещо пізніше, із-за цього вона мала дещо слабший розвиток. Ну, але на сьогодні бачимо, вона також досить таки наздоганяє. З того, що я помічаю, мені здається, тут було якесь весняне підживлення, можливо, навіть сівалкою. Щось ніби є такі проходи сівалки, думаю, що є. І ось так вона виглядає. Вона так видно, ніби як потягнулася вже, відчула тепло і виглядає ось так. Ну, а в нас дещо інакше. У нас, перш за все, 25 міжряддя. Зараз трошки піду, адже сіяна вона в діагональ. Тому ось тут ми проходимо, так, у нас тут пересіви, і виходимо вже на чистий посів. Тепер про свою, так говориться, пшеничку. Отже, у нас тут попередник соя. Попередник соя. Посіяна у нас РЖТ Реформ. Перед цим був внесений КАС. Також застосовувалися добрива під час посіву у рядок. І от на сьогодні маємо такий результат. Ну, не знаю, на перший погляд досить таки класно. Норма висіву тут невисока. По всіх точних моментах або поглянуть відео посіву, там я більш точніше говорив, або я погляну, так скажемо, освіжу пам'ять, які тут операції, ну не точніше, які операції, а в якій кількості що тут було проведено. І, в принципі, можна буде порахувати, що в нас тут по діючій з азотом. Адже скільки хазяйнуємо, а тільки, як говориться, на власних помилках ми переконалися, що пшениця без азоту абсолютно не росте. Тому потрібно їй давати постійно. Ну і зараз не знаю, в принципі, Пшеничка, як бачимо, з попереднього відео, адже я був там рано-рано в новому році, так? Було видно, що вона була трошечки, так скажемо, морозцем, холодом підбита. То на сьогодні, ну, мені здається, вона абсолютно нормально себе почуває, так? Дощі, сподіваюся, тут також були такі самі, як і вдома, тобто непогано так 2 дні пройшов дощик. На жаль, скільки міліметрів я не фіксував, ніяк собі не куплю обладнання, так скажемо. Але, в принципі, було мокренько. Ну і зараз тут, не знаю, нема якби і риться чому. Звичайно, що тут буде вологий ґрунт, адже все діло, як бачимо, прикрите, все міжряддя у нас у соєвих рештках. І, в принципі, досить непогано. Так, до речі, хто звернув увагу, сіяно, звичайно, тут з автопілотом. І хтось скаже, та а що це за рядочки, да? Да, видно, що струни зовсім не натягнуті, але це в зв'язку з тим, що, хто пам'ятає минулий сезон, так, дуже був великий сумнів, чи взагалі сіяти пшеницю, адже спека була така, що аж дуже страшно, але все одно ми наважилися і під час сівби, незважаючи, що тут ноутіл, покривна, то, ну, тобто покривні рештки, все було, але все одно ж пересохло так, що було наскільки твердо, що, ну, сумнів був великий. Тому сівалки було досить таки тяжко, і ось оце все виляння – це гра сошників. Тобто сівалка Січ, все ж таки вона намагалася просіяти на ту глибину, на яку нам хотілося, зовсім не глибоко, але навіть на ті 2-3 сантиметри, як бачимо, сошнички дуже таки впиралися, не хотіли вони лізти, але посів є, сходжість, бачимо, достатня, так? От видно, два рядочки стикаються, це у нас буде, так скажемо, точність РТК, тобто помітно, так? Можливо, трошки по настроєчкам я не попав, адже міжряддя, сівалку я ту перекручував не один раз, я її ворушив, то вправо, то вліво, тому там різний може бути ширина захвату. Ну, а ставив же ж я, відповідно, СЗ, ой, ну, 3,6 метра, так? А можливо, навіть і менше, чесно, не пам'ятаю, це в налаштуваннях можна поглянути. Але для пшениці це абсолютно неважливо, і стики можна було роздвигати ще ширше, щоб навіть кожен прохід сівалки було видно, адже для пшениці 35-те, 40-е міжряддя також все проходить і все досить таки добре. Ну, ось бачимо, тут хтось рився, шукав, можливо, щось з'їсти, мишку.
По пшениці з цієї сторони, як бачимо, кроти сильно не понаривали, і це, в принципі, добре. Так, по самій пшеничці, ну не знаю, мені подобається. Розкущилася вона досить таки гарно. Мабуть, ще ні разу ми так не бачили навесні. З собою, відповідно, я не брав ніякого знаряддя, як завжди. Ну, взагалі, щось часу наскільки мало, ніколи приїхати і гарно подивитися. Так, ну що я тут бачу? Щось бачу, мабуть. Де та зернинка була, так, скільки цих продуктивних пагінців. Ну, я таке ніби не бачив 2-3. Тобто 2-3, 2-3. Орієнтовно, а, я не бачу, не на камеру. Орієнтовно 2-3 пагона продуктивних, ну, не найвища коефіцієнт кущення, але, в принципі, сіяли ми також не занадто мінімальну норму. Там, здається, 160-180 кілограмів, мабуть. Ну, треба поглянути. Треба поглянути. Тому в основному десь 2-3 пагона. Як бачимо, посів був неглибокий, тобто все нормально, у нас не було важких сходів, ну, тільки з тим, що вологи з'явилася вона, відповідно, дещо пізніше після посіву, так, вже я не пам'ятаю. Ну, взиму вона йшла більш-менш нормально, тобто вона там навіть трошечки, так сказати, була і росленька, да, і за цього трошки вона без снігу й постраждала. Ну, там попереднє відео по пшениці видно. Ну, а на сьогодні, не знаю, мені результат подобається. Сподіваюся, що вона себе проявить в цьому сезоні. Ну, хоча далі воно покаже, які ще можуть бути заморозки, приморозки, так? Яка в нас буде посуха, чи в нас як такої весни не буде, зразу літо вжарить. Це все ми побачимо. І щось хотів ще сказати. Так, і ще один із моментів, треба уважно слідкувати, адже ми, так скажемо, готувалися, так, купили фунгіцид від Адами, Бампер Супер, здається, так, тому хочеться його внести в самі оптимальні строки, так, треба зв'язатися з представником Адами, запросити його, можливо, буде поїздка і поглянути на цю пшеничку, так, як вона себе показує, так, у технології Ноу-Тілл, доцільність внесення препаратів, так, можливо, рекомендація додати ще азоту. Я ось перерахую, скільки в мене вже внесено в цю пшеничку, так, тобто слідкувати потрібно і за собівартістю, адже чим більше кидаєш, тим кращий врожай, так, ну, якщо сприятливі умови будуть. Але якщо буде посуха, то може навпаки зіграти такий злий жарт. Тому треба рахувати, тобто, цей баланс, щоб і Як говориться, і дати для розвитку, але й перестрахуватися на неврожайний рік, і все ж таки ціна. Ціна в нас плаває, зараз ціна гарна, але ж на момент жнив, хто знає, наскільки вона зміниться, впаде вона там до коліна чи нижче плінтуса, що-що, а в нашій країні це не передбачено. Тому на сьогодні, не знаю, мені подобається стан. Чесно, мабуть, треба переглянути попереднє відео, то навіть по класиці в нас гірше навесні вона зустрічала, аніж зараз. Ну, так скажемо, це на сьогодні, на сонячний день. Ну, а завтра буде, ну, не завтра, а в майбутньому буде видно, що в нас буде далі. Уже ось бачимо, з'являються перші бур'янці. Не туди я знімаю. Перші бур'янці з'являються, тому також гербіцидний захист. Я, мабуть, від свого не буду відступати. Мені подобається працювати, хоч і генериком до препарата Агрітокс. Агрітокс у мене буде Грантокс, але діюча мені досить таки подобається. Мабуть, не згадаю я на цю секунду. Але препарат досить таки класно працює і по пшеничці, і по бур'янам, тому я його використовую. Ну і не забуваємося, що якомога, так скажемо, ми намагаємося дотримуватися сівозміни. Тому у нас і культури по полях ходять, і, відповідно, препарати також по полях ходять. Різні діючі. Сподіваюся, що також воно тільки в позитив. Так, все. Поглянув я нарешті. Часу стало менше, виїжджати стало трошки рідше виходить. Але, в принципі, тоді воно більш на контрасті, так скажемо, розвиток. Так? Десь там я був, здається, чи січень, чи лютий. Зараз взагалі вже квітень. Ось спробую накласти, так скажемо, декілька фрагментів по розвитку і досить цікаво спостерігати. Всім, кому цікаво, залишаємося. Уже сезон почався, будемо намагатися працювати. Так що залишаємось на каналі і слідкуємо.